Всім привіт. Давно нас не було. Були на то свої причини. Всі поболіли, блядь, вообще. <clears throat> Тупо. Артур заболів, потім Юрчик заболів, потім Артур заболів. Короче, погано. Чого не виходили, тому що трошки були заботи, хлопоти і тому подобне. Короче, хватало робити. Зараз з утра <clears throat> беремо трактор, їдемо прополювати гарбузи. Вчора я приїхав геть аж вечором, надів культиватор, пару раз пройшов, хорошо все, але ми трошки прощолкали, треба було раніше, треба було тиждень, а то десь і два добрих назад починати. Но чого я не почав? Тому що гарбузи я допустив спеціально, щоб піднявся пирій, даби його покропити. Бо площа була геть в пирію. Да, гербіцид хорошо сработав, вообще чітко. Геть жаліться нема чого. Але цим самим розрісся гарбуз. І то тоді треба було покропити. Тоді там Саня був зайнятий, його не було там, і, коротше, мені треба було оприскувач. Таке діло. Ну, не суть. Коротше, покропили, все хорошо, все вийшло. Сьогодні з утра, вчора вечором пройшов, думаю, аби тільки не було дощу. З утра щось пройшло трошки. І там ідуть далі тучі. Ну, зараз швидко підемо, бо гарбуз розростається і потім буде жопа. Я почав потроху робити сушарку, отаке воно в мене вийшло. Це детальніше потім я <coughs> за неї буду знімати. Поки там Таніні цвіти. <coughs> Наче щось виходить. Так що зараз поїдемо роботи. <coughs> Після дощу гарно все так, дивлюсь, піднялось, розпустилось. Вже ці кабачки цвітуть. Так, будемо їхати. Що за погода така? Це жесть. То сидиш, ждеш, молишся, того дощу ждеш. А зараз сидиш і молишся, аби він не йшов, тому що треба полоть. Я чую, шумить. Вчора два рази тут пройшов, хорошо, але воно там пирій пожовк, його треба просапувати, тому що оцей гербіцид хорошо сработав, але помимо пирія, на тобі. Помимо пирія, короче, тулить і берізка. Вчора доїхав до краю культиватором, а там таке, що жесть. Вже його приготовив, поставив дві сапи. Юрчик, та, мабуть, накрилось наше. <coughs> Дві сапи. Ну, ці приспособи, якими ми сапаємо.
Мабуть, я Юрчика розбудив, думаю, підемо по берегу, почнемо з тих городів дальніших, щоб не... Ай, короче, ладно, пішов я мурувати буду. Я думав, він чуть-чуть буде, а ніфіга він не чуть-чуть. Хорошо, що я навіс тут накинув. Зараз наносю глини, кирпича і буду мурувати. <coughs> Короче. Рішили ми прийти <clears throat> прополювати, тому що все рівно тягнути далі нельзя, бо воно заросте ще більше. Хоч влажно, але сонце вийшло і вітер вже просушує трохи землю, то наче краще.
Колеса?
А?
Ми їх забрали.
<clears throat> Ось Юрчик уже
Та воно, ми отуда зробимо.
делає. Гарбузи хороші. Юрчик, а чого ти пропускаєш таке, що збоку?
Ну то збоку було.
Ну так його прорви, воно нельзя все одно. Коротше, перепустили. Гарбузи дуже високі. Це я цей край підсаджував тут трошки. Ті, що підсаджував, поприймалися. Отаке, Юр, отаке, де типа не взяло, то виривай. Не пропускай його. <clears throat> Гарбузи гарні, але <clears throat> погода, блін, підводить. Культиватор підрізає хорошо. Ну як підводить, його треба було раніше, але в силу там определенных <coughs> обстоятельств ми не могли. <coughs> Бо то з Артухою їздили в лікарню, і Юрчик приболів був. І щас нас прихватило, мене, Таню. <coughs> Коротше, жесть. Але все рівно прополювати треба, бо ще, не дай Бог, якихось там тиждень пропустить і жопа буде, його вже посередині не проїдеш. Він уже <coughs> розпуститься і все тоді. А на гербіциди грошей, блін, вони теж дорого стоять. Так що зараз тут прополим і поїдемо далі. Коротше, їдемо додому. Закончили. Який це третій кусочок, да? Це жопа.
Угу.
Ця берізка грьобана, ну і нафіг.
Культиватором його все викрутив.
Я на край витягував такі глиби, що берізка все сплутане. Ну, вичистили, да?
Угу.
Все, осталось самі два більших. Все, я закончив. Те, що трактором робить, закончив. Ой, наїхав на часник. Це капець, ну ні, нічого. Коротше, обрабатували. Утром було трошки сирувато, але під день підсохло. І пішло нормально. Що ця площа? Що та площа?
<coughs> Тільки от кашляться не можу. Фух, це жесть. Жарко, звісно, але із-за чого зараз робив, тому що на 5 часов Юрчика з зубами вести. Та думаю, зроблю вже, дороблю цю площу та потім уже междурядку пройдемо, то вже таке второстепенне. Головне це зробити. Культиватор цепимо потім. Фу, зараз піду покупаюсь, бо зараз вести Юрчика з зубами щось там, щоб подивилася, чи все в порядку. Та й такі на сьогодні діло. Мелочь з машини не собираю. Коротше, я досипав, кажу Тані, пішли до Наді в магазин. Ми ж не казали, не знаю, ділились новості, не ділились. Надя відкрила магазин. А, у мене ще якісь є тут, двадцятка є. <laughs> Ще, коротше, насобираю.
Я ж на карточку, якщо що, переведу.
Я як церковна миша. Ні, є ось двадцятка є, десятка є. Ми ж не казали, кажу, не ділилися. Таня теж заболівша. Да?
Угу. Та що всі ми за це.
Бухикає, спала погано так, і я так спав погано. Але <coughs> відкривай.
А це, кстати, цим полоскала горло, ото що малому очі промикала, фурацилін.
Да? Та от там відкривай. Фруцеліном?
Тоже, да. І воно, знаєш, трохи мені полегшило, бо воно
Коротше, ми ніяк не договоримо. А де Надя відкрита? Позвони до неї, бо в мене нема.
так вона ж не йде точно.
Добре.
Добрий день.
Щас буде. Щас. Щас запишу і буде. <laughs> Пацани питають, коли нове відео буде. Коротше, відкрила Надя магазин. Тут вони купили участок біля нас.
Наречена в селі.
І <coughs> зробили <coughs> магазинчик невеликий. Щас покажемо.
Вона що
Ось заходимо. Там вход, тут заходимо.
Та ти заходь.
А тут гола тітка.
Тут касир, тут морозилка, тут конфети,
Гола тітка.
А ти себе
там
Тут
покажи, який ти голий дядько.
холодильник.
все-таки сексі тітка, сексі дядько.
Та я такий грязний, як бомж.
Я тоже.
На, держи оці деньги.
Що, вау! Ой, ти маха, стільки грошей, Юра, це страшне.
І ось ще. А я хочу. А кваса нема в холодильнику?
Самого горло болить, і він хоче цей.
Нет, надо положить, кстати, бачиш.
Йоп твою. Та й хоч. А він сильно холодне, да?
А?
Сильно холодне.
Вода холодна, да. Це нормально, ну типа.
Нормально, ну то ні, давай я квас краще візьму.
Но все равно надо положить в холодильник буде. Може, хтось холодненький.
І ковбаси, і балабаси, і майонези, і кетчуп, і сирки, і вода, і насіння, і ми з Танею.
Ти мене, боже, цей. А мене не показує, я така вбита, прибита.
В холодильнике насіння, да?
Фу.
Вбита, прибита. А я щось хоча в мене є мені.
Короче, я хочу пити. Так що такі діла? Естафету прийняли Бодя з Надією, <laughs> і зараз у них магазин.
<coughs> Я думав їхати і Артуху з собою взяти, але Артуха заснув. Так що, зараз будемо їхати в город. Добрий. Ви теж в магазин? Ну, заходь. Йдемо, Таня каже, а ну пішли глянемо на цвіти. Якісь.
Я ж дивлюсь, що то вилізло, що вилізло.
Каже.
Коротше, ця штука, я її вже обривала. Я не бачу, де в неї корінь, де в неї що.
Оце?
Але, коротше, воно заплітає, воно так його заплутає, що це просто капздець.
Волоски такі?
Його треба, і кажуть, його треба чи палити, чи що, що воно навіть так в траву кинеш, і воно може початися.
Да?
Так що забирай, да.
А що воно таке взагалі?
Я не знаю, от вони, диви, воно як змія квітку він об цей.
А якось і не воняє. Може, це якесь подобіє берізки? Ми тільки що ті менші два города прополювали, там берізка була.
Не знаю, що це за подобіє.
Це жопа, я, блін. Ми з Юрчиком так нахерячились, ще осталося оці два куска наших здорових. Ну тут уже наче більш-менш, ну, берізка є. Я не знаю, треба все-таки, як не крути, до гербіцидів склонятися треба.
І диви, воно вже на цьому кусту не було.
Заплітає? Пішли, бо жарко, я не можу.
Давай. Та зараз я на гладіолуса гляну.
На гладіолуси? Таня посадила гладіолуси, каже, ти ж любиш гладіолуси.
Уже полоть опять надо. Я думаю, як мене це задовбали ці всі квітники вже. А оце ж трава, тут вона мені така красива. Я думаю, може, це цвіток. Я вже не пам'ятаю, що я садила. Диви, не зовсім на траву схожа.
Ну да, якесь таке нестандартне.
Гладіолуси, оце ж ті палки, це ті покупні. А це, що вже Оля давала, що я садила, поняв?
А відрізняється, да? Пішли.
Так просто ж більш що велике, може, наче.
Що, Жулька? Що, Жулька?
А що ти, кошеня, сидить?
А, їхав я. Щось я на горіще заглянув, бо дощ ішов, а я конюк не накрив, думаю, а ну подивлюся, чи не натекла там вода.
Жулька, пішли.
Я туди виходжу, а там кіт якийсь сірий. І дивиться на мене, хоп, потім почав никатися туди, де обув.
Пішли, пішли, Жулька, пішли. Давай.
А Таня потім каже Тані, запусти туди Маквіна наверх. Таня запустила Маквіна, а той Маквін бідолага, да?
Ні, Макін пішов, подивився, але десь за метр так став, подивився і, коротше, дьору. Я думаю, Добродар іде. Я давай Добродара. Йду Добродара веду. Добродар одразу побіг. Ну, на ту кицьку чи хто воно. Кицька наричала. І Добродар потім оце наш прибіг типа швидко, а назад відходив уже 3 годи йшов. А Маквіна ще раз кинула, а він отак присматрився, я взяла і ззаді напугала.
Треба піти подивитися.
Він на такі глаза і назад випригнув.
<laughs> Мені поки ще їхати, ще нема.
Я кажу, понятно.
Коротше, ще нема времени їхати. Кажу, Тані, пішли, я покажу, що я зробив. Коротше, <coughs> Юрчику кажу, типа, найди мені два колеса. Юрчик кинувся, коротше, знайшов мені два колеса. Отак, огірки. Це що ж ми посадили по кругу, це я тільки заготовив, не ділав. А це я вже зробив. Коротше, колесо, нитки, огірочки туди. І диви, заходиш собі у вігвам, нарвав огірків і вийшов.
Тільки ж кажу, ту штуку треба вже вішати, бо погорять.
Кого вішать? В тінь?
Ту, що ми купляли рік назад, те, що затіняючі.
Ну, тіньок.
А бачиш, ото, що тут капусту пожрали, якісь жуки.
Блін, треба.
Я посадила, у мене були якісь. Отут у мене ця.
Супер-пупер огірки.
Оці вірменські, що здорові.
Да?
Так я думала, вони вилізуть. Ото було там 6 штучок в пачці.
І вилізли.
І це вони всі вилізли.
Короче, хто ще отак садить огірки? Ну я трохи попроривав їх, бо вони дуже густо було.
Редиску то на.
Поняла? І тут так буде. І дивися, компактно, стільки міста, і воно не буде це, воно поплететься, і собі взяв, прополов, прополов, і не треба цей.
Ну, дай Боже, дай Боже. Дай Боже.
Це вже потім я зроблю, бо нитки нема. Короче, з зубами ми розібрались. Ну як розібрались? Короче, приїхали. Мені чим нравиться ця врач. Вона така класна, вона оце коли робила мені, а я капець як боюся, я оце коли вона починає щось там сверлить, я такий кресло схопив, так руку, думаю, що та ручка трісне, а вона така: киця, зайчик, сонечко, спокійно, ну так, ну в неї хороший підход до людей, дітей вона зуби лічить, взагалі класно.
Мені теж нравиться.
Юрчика посадили, коротше, подивилась, сказала, з зубами бомба, але сказала, що?
І не бомба трошки.
<laughs> Ні, коротше, каже, як вона запам'ятає, вона каже, в нього прикус геть ваший, каже. Каже, йому треба брекети. Так що,
Тридцятку платить, ну я в баню.
каже, типа, дала номер. Каже, дивіться, думайте, плануйте і <coughs> рішайте коли, що на коли. Ну, так що глянемо, що там буде за літо. Так що, Юрчик, треба садити більше гарбузів, більше сапати.
Мгм.
Ну, в принципі, вона, ну я, каже, що типа можна так, але воно не красиво буде, бо щось там прикус.
Так можна і не ставить же ж, а? Ну я воно бороду одрощу, та й все.
А вона каже, що типа нижня челюсть не пропорціональна, ось типа лоб, ця часть і нижня типа менша, а так воно видвине туди. Ну, не знаю, кажу, в мене борода компенсує. <laughs> Так, а зараз ми сядемо повечеряємо. Свій часник, пару яєць, салат зробила Таня, вкусний.
4. Салат.
Другий салат. Цей, короче, гіркий, капець.
Потому що це горький.
Я Юрчик начистив картошки, я нажарив, Таня пару сосисок дала.
А я купила сосиски. 4. Це Юра не пару, а тут теж 4.
І компот. Да. Так що сідаємо, сідаємо їсти. А що це за соус такий?
У люди теж купила. Я сьогодні скупилася.
Да? Молодець. Все, сідаємо їсти.
Чеснока навалив, наче хтось його так їсти.
Я буду їсти.
Ні.